Всім привіт! В Америці, в штаті Орегон, місто Портленд, пішов сніг, як бачите. Замітає так добряче. Можливо, буде більше роботи на доставці, але їду. СМС-ка не приходила, що сніг, бо попереджали
In 1,000 feet, slide right onto Northeast Columbia Parkway.
в CDL в школі. Їду, перевірю. Їду все-таки спочатку в школу, потім побачимо. Надіюся, що мало хто буде виїжджати сьогодні, більше будуть замовляти їду. Доставку. Побачимо. 22 лютого пішов в Америці сніг.
Slide right onto Northeast Columbia Parkway.
Зараз все буде стояти, все буде заморожено.
Continue for 10 miles.
Безпека найвище за все. Ну і правильно це. Ось тест камери Full HD 60 кадрів Samsung Galaxy S23 Ultra. Трьохкратний, десятикратний. Зараз 0,6х. Дуже багато налаштувань, дуже подобається все. Тим часом в Америці йде сніг. Зараз все стане, завмре. Безпека вище за все. І ви знаєте, це правильно. Якщо добре подумати, то це правильно. У них менше аварій, менше втрачають страхові, менше страждають люди. Зберігають свої рейтинги, гроші, час, нерви. Що ж, як і очікувалося, приїхали, поздоровалися з хлопцями і школу закрили. Нічого сьогодні не поїздили. Бачите, траки стоять. Хтось там дріфтує далеко. Їдемо на доставку. Завтра побачимо, як буде з погодою. Якщо така сама погода, то сказали теж не приходити. Їхати годину. Хайвей теж ледве повзе. Катастрофа, драмат. Ось така їзда. Трішки снігу, навіть не на дорозі. І вже все. Як працювати?
Це просто жесть, що робиться. Замітає. Дорога жахлива. Роботи, певно, не буде. Ще й на Макдональдсі мене якийсь американець на пікапі став неправильно боком на парковці. Здавав назад.
Take the next left onto Northeast Hallman Street, then turn left onto Northeast 8th Avenue.
Не бачив. У мене було спеціальне місце для delivery. І вдарив. Ось що твориться. Повна жесть. Машини не можуть виїхати. Резина не зимна ні в кого в Америці. І від цього всі проблеми. Справжня зима прийшла в Америку. Бачите, ні душі. Пробки. Всі мусили доїхати з роботи додому. Якраз така година. Пік. Це жесть, що робиться. Сніг мете далі.
Take the next left, then turn right.
Ось так все замітає. Сьогодні, певно, не буду працювати, тому що
Welcome home.
жахлива погода. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Справжня зима. Можна грати в сніжки, ліпити снігову бабу. Hi, it's for you.
Thank you, my man.
Thank you. Kevin, and you. Ось така погода. Що подобається, що американці такі ж, в принципі, як і я, вони не відкидають сніг. Ніхто не відкидує сніг. Нащо його відкидувати, якщо це така справа? Що з неї буде? Чи за нього? Ось стопиться сам та й все. Ну, дехто відкинув. Ось в таких умовах приходиться працювати. Не знаю, якщо зараз це почне все замерзати, буде ожеледиця, то без ланцюгів не обійтися ніяк. Що ж, поки що було непогано. Ніяких небезпек. Побачимо далі. Ось такі апартменти, як бачите, дороги.
Снігом все прикрито. До речі, як вам зйомка? Зйомка ведеться в форматі Full HD, 60 кадрів на секунду, вітер сквозний. Samsung Galaxy S23 Ultra. Пишіть в коментарях, як вам зйомка. Ось такі апартменти. Так живуть люди в Америці. Америка без прикрас. Досить ще чисті, охайні. Бувають набагато гірше. Гарна погода наверху, нічого не капає, але, як бачите, слизько. Досить слизько, тому що ніхто сніг не відкидує, не прогортає. От Америка. Ви думаєте, що лише у нас таке в Україні? Ні. Тут ще гірше з цим. Доріг досить багато, ніхто це не буде робити. Щоправда, і сніг випадає тут у нас, можливо, щитані дні на рік. Декілька днів всього. Ніхто не особо не готується до цього. Ну, от, але деколи це не дуже прикольно. Про що я ж кажу, що вони взагалі не прокидають сніг. Як бачите, мої кроки. Це вже третій день снігопаду. Ось таке. Ось уже темніє, цікаво, як буде знімати S23 Ultra. Щось мені кажеться, що набагато навіть краще, ніж DJI Osmo Action 3. Пишіть в коментарях, як вам іде зйомка. Ось зробив доставку. O'Reilly Auto Parts. Дали чайові. Ось така дорога, щоб ви розуміли, слизько. Тут у нас такі торгові центри. До речі, можливо, буде добре видно, як працює сама камера. Ось ще одне. Ще один заказ, один за одним. Я ще не виконав до кінця, ще маю одну доставку. Два в одному було. А вони грузять роботою далі. Ось який чудовий вид. На гору відкривається. Манхуд.
Take the next right onto Southwest Corbeth Lane.
Добре, що хоч тут сніг вже стаяв. Трошки прибрали, а то було б не з'їхати.
Що ж, Траутдейл біля Mt Hood. Теж такий райончик, як в Клакамас. Happy Valley у нас. Теж station, така станція. Виглядає все досить нове. Люди собі тут відпочивають. Йдемо шукати наш вагончик. Ось які там види. Ось такі різні кухні. Не знаю історії цього місця, чи це спеціально вони так будують. Troutdale Station, от так називається. 20 таких food cart ів, таких вагончиків. Можливо, тут колись була якась станція автобусна чи ще чогось. Може, хто знає історію добре, хто в Штатах давно, він більше знає.